Привіт, ти на каналі Huggies Club. Саме сьогодні ми будемо робити масаж немовлятам по запуску кишечника. Мене звати Шевченко Наталія, я пренатальний дитячий психолог пологового будинку «Лелека», а також сертифікований фахівець з дитячого масажу.
Привіт, мене звати Юля, це мій малюк Марк, і ми йдемо на масаж. Добрий день.
Добрий день. Як ваші справи?
Відмінно.
А як настрій?
Гарний.
Гарний?
Готовий до масажу.
Тоді не будемо втрачати ні секундочки. Підемо.
Наталю, а як відрізнити, що малюка турбує животик, а не щось інше?
У діток проблеми з животиками часто починаються відразу ж після народження. Перші три місяці вважається, що це в основному психоемоційний стан мами, тому що емоції мами безпосередньо пов'язані з емоціями малюка. І тому так само, як у дорослої людини, коли у малюка дискомфорт животика, він активно ніжки намагається підібрати до животика. Животик у них не такий м'який, як зараз, а животик у них стає більш напружений, тому що в тонусі. Їм стає дискомфортно, тобто їм хочеться максимально собі полегшити цей стан. Вони ніжки підтискають активно до животика, і тому у них є труднощі з походом у туалет. І таким чином, коли малюк знаходиться в стані тривоги, коли мама бере його на ручки, він не заспокоюється, він продовжує плакати і, лежачи, коли вона кладе його на спинку, бачить по тому, що малюк активно ніжки підтискає до животика, тобто скручується в стан ембріончика. Це знак того, що дійсно у малюка з цим є частина дискомфорту. І коли вона трішечки торкається животика, бачить і відчуває зміни пальчиками про те, що він трішки напружений. Тоді це знак, що необхідно добре запускати роботу кишечника, запускати роботу животика.
А якщо малюк скрикує, чи можна віднести це теж до дискомфорту в животі?
Скрикує у які моменти? Просто тривожиться?
Неначе турбує його живіт, або крик цей пов'язаний з піджаттям ніжок до живота.
Ні, іноді малюк може скрикувати через те, що він голодний. Не забувайте про те, що якщо говорити про малюка, який щойно народився, дітки звикли, що у них доступ до їжі двадцять чотири на сім. Коли вони хочуть, їдять, коли хочуть, сплять, коли хочуть, безпосередньо пізнають навколишній простір по ту сторону живота. А після народження відбуваються які моменти? Вони не знають про те, що це називається Дискомфорт, і тому, щоб зрозуміти, що це той чи інший дискомфорт, малюк починає також мамі про це сигналізувати. Тому якщо малюк тривожиться, плаче, це може бути ще знак про те, що я хочу їсти, і животик його може турбувати теж через те, що дуже досить тривалий проміжок між інтервалами, їжею і сном.
Скажіть, а які способи тоді є для батьків полегшити цей біль в животику?
Дискомфорт так, обов'язково запускати роботу кишечника, шлунка. Зараз ми про це якраз з вами не тільки говоримо, а й будемо показувати. Щоб запустити роботу кишечника і шлуночка, необхідно перед тим, як ви докладаєте малюка до грудей, його необхідно викладати на животик. Це допомагає знімати дискомфорт і плюс те, що перед тим, як одягати малюка, тобто кожного разу, коли ви міняєте підгузок, ви можете проробляти кілька вправ. Що саме ми робимо? Нашою зовнішньою стороною долоньки ми запускаємо роботу кишечника, малюючи так званий знак питання.
Обов'язково за годинниковою стрілкою?
Так, за годинниковою стрілочкою, тому що кишечник у малюка доформовується після народження, а шлуночок зростає разом з ним. Запустили. Далі що ми зробимо? Наш перехресний рух для того, щоб точно також розслабити кишечник і шлуночок до центру животика.
Рухи повинні бути легкими?
Так, легкими. Зараз поміняємо розташування і перехресне до центру і перехресне.
Скажіть, а як допомогти полегшити дискомфорт або біль в животі малюкові за допомогою масажу?
Так, за допомогою масажу є певні техніки, які допомагають і запустити роботу кишечника, і безпосередньо полегшити стан. Так, ми починаємо. Якщо ми розуміємо те, що малюк у нас тільки-тільки після сну, ми можемо виконати вправу якраз для того, щоб трішечки зняти тиск з грудної клітини. Ми притримуємо, пропонуємо дитині свої пальчики, обов'язково вкладаємо великі пальчики, щоб у малюка була правильна розворотність. Спочатку тримає малюк ручки біля себе, таким чином ми перевіряємо, наскільки він дається нам. З'єднуємо, тобто до грудної клітини, схрещуємо ручки по діагоналі, зверху, в нас ліва, а потім широко розводимо в сторони. І знову міняємо розташування, тепер права зверху і міняємо розташування. Молодець! Як ти любиш маму. Ось так. Чудово. Ось так, молодець. Ось так. Дуже добре. Для того, щоб запустити добре роботу кишечника, ми малюємо зовнішньою стороною так, як знак питання. Починаємо від центру, не чіпаючи обов'язково молочні залози, ми тільки працюємо по животику. Так ми робимо п'ять разів, збільшуємо до восьми. Більше робити не треба.
Що таке, що сталося? Коли ви повертаєте ваших діток на бочок, це теж знімає тиск з животика. Ніжки до черевця. Не тримаємо за колінну чашечку, ми підтримуємо за нижню частину ніжки і поворот в одну сторону на бочок. Молодець. І в іншу на бочок. І повертаємо рівненько на спиночку. І тепер наш з вами перехресний рух щодо запуску саме кишечника. Двома ручками, починаючи від периферії, ви ведете до центральної частини, до животика, поєднуючи легкими ковзаючими рухами.
Скільки разів потрібно робити?
Усе ми робимо по п'ять разів, збільшуємо до восьми. Вашій дитині ще подобаються вібраційні рухи. Так? Так. Обов'язково, коли ви викладаєте ваших діток на животик, звертайте увагу, що ручки повинні завжди виходити уперед, ніжки максимально у діток затискати потрібно. Тобто рівненько вони їх не тримають. Таким чином у них тиск животика мінімалізується і добре запускається. Дуже часто вони, лежачи на животику, починають кряхтіти, сопіти, тому що вони запускають роботу. Можна трішечки стимулювати їх розвиток, викладати іграшки на відстані двадцять-двадцять п'ять сантиметрів і тут розслабляти і спиночку, і шийно-комірцеву зону. В жодному разі не чіпайте хребет. І таким же чином від периферії ми ведемо до центру, запускаючи роботу кишечника. По спинці, вгору і вниз. Молодець. Розумничок. Можна використовувати також м'ячики. Точно так само вони прибирають тиск максимально з двох сторін. Чудово. Дуже добре. І заново повертаємо в положення на спиночку. Щоб поліпшити стан животика, також ми можемо покачати стан ембріончика. Ми беремо ручки і ніжки легкими похитувальними рухами вправо, вліво. Однією ручкою ви тримаєте саме п'яточки стопи, фіксуємо, іншою ручкою ви тримаєте добре ручки для того, щоб максимально зменшити тиск зі спини і щоб добре запустити роботу саме кишечника. Легкими погойдувальними рухами в один бік і в інший. На мою думку, процеси животика у нас добре запустилися зараз. Так? Чудово. Таким чином він розслабляється і йде тиск зі спини, краще запускається робота кишечника. І по завершенні ви робите чудову вправу, яка якраз стимулює добре розвивати животик, розвивати прес, тому що у дітей черевні м'язи не прокачані. Завдання мами з татом – навчити їх добре тренувати. Таким чином ви використовуєте ваші пальчики, вказівний і безпосередньо середній. Ми натискаємо навколо пупка двома ручками одночасно. І зверху раз. Так.
Оп, вдих, вдих. Бачимо, як активно малюк робить вдих і активно у нього посилюється амплітуда. Чудово! Дуже добре. Ніжки до черевця і похитали в один бік вправо і вліво.
Скажіть, а коли краще робити ці масажі?
Перед годуванням малюка бажано викладати на животик і запускати роботу кишечника, для того, щоб поліпшити його процеси з травленням. Тому для профілактики ми робимо перед кожним годуванням. Коли є з цим вже якийсь дискомфорт, ми робимо більш на це акцент і максимально розширюємо спектр саме рухів. Як для профілактики досить просто викладати на животик, запускати по колу годинниковою стрілкою роботу зовнішньої сторони долоньки. Робити перехресні рухи і безпосередньо до центру, і ніжки направляти до животика, похитувати вправо-вліво. Цього буде цілком достатньо.
А цей масаж можна робити до купання і після купання?
Ні, ми про це з вами ще обов'язково поговоримо. Обов'язково зробимо. Це інший комплекс вправ, який впливає на розвиток м'язів малюка, і він добре запускає безпосередньо дрібну і велику моторику, добре розвиває легені, добре розвиває серце дитини. Це інший комплекс вправ.
Наталія, спасибі вам велике. Ми обов'язково будемо повторювати цей комплекс вправ масажу і прийдемо до вас ще.
Завжди рада буду чекати вас.